І знімай.
Все, йдемо. Короче, у нас тут така фішка. Ми з братом Олегом йдемо. Йдемо, коротше, на цей. <laughs> На рибалку. Але ми так йдемо, йдемо. А ми не знаємо, куди ми йдемо. <laughs> І я не знаю, 5-та година, люди ще сплять. Корови не пасуться, ніхто на двір не виходить. Одні пси якісь молодцівці гавкали.
<laughs>
Олег, ну де ми йдемо?
Та десь йдемо.
Десь йдемо, ну так цілу дорогу.
А я.
Олег, де йдемо? Та десь йдемо. Тут коли ми вже десь йдемо. Скільки? 1,5 години. Без зупинок, без перекурів. Дорога довга, йдемо вже через якесь поле вон де. А довге таке поле, та й дорогу. Вон. Це ми вийшли вон звідти, там такий горб за обрієм вже з Порохове. І йдемо. Несемо з собою купку рюкзаків. О.
А, таке що, якщо прийдемо на точку, то вже і не схочемо там нічого робити.
Понабирали.
<laughs>
Да. Ми зараз приходимо. Якщо щасливо дійдемо. Ми, коротше, приходимо, тако лягаємо на травичку. І так спимо зараза. Якби ще спали зараз вон десь в третій ночі, коли ми встали. От. І головне питання цього дня, чи не дарма ми йдемо. <laughs> Ми собі його це задаємо цілу дорогу.
Цілу дорогу.
Так. От. Але йдемо. Йдемо, нам весело, ми впріли, ми змучились, а нам ж весело.
Ну, весело.
Весело. Ми сміємося одне до одного, матюкаємось, кричимо. Ну весело. Ну все, до зустрічі. Будемо щось дознімлювати, як дійдемо, якщо дійдемо. <laughs>